Наступне питання – розгляд скарги судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича на рішення Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 23 липня 2025 року. Доповідач дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя Осетров Валерій Михайлович. В прийнятті рішення брали участь члени Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Сасевич Олександр Михайлович, Лук'янов Дмитро Васильович, Попікова Ольга Володимировна. Доповідач, дисциплінарний інспектор Вищої ради правосуддя Осетров Валерій Михайлович присутній в залі засідання Вищої ради правосуддя.
Так, добрий день.
Доброго дня. Суддя Зіньківського районного суду Полтавської області Должко Сергій Ростиславович бере участь в засіданні Вищої ради правосуддя в режимі відеоконференції. Представник Полтавської обласної прокуратури, прокурор відділу процесуального керівництва в кримінальних провадженнях слідчих територіального управління Державного бюро розслідувань Миронов Андрій Васильович також бере участь в засіданні Вищої ради правосуддя в режимі відеоконференції. Доброго дня, шановні учасники розгляду цього питання. У Должка Сергія Ростиславовича, прокурора Миронова Андрія Васильовича з'ясовується питання, чи не заперечуєте ви проти проведення відеотрансляції засідання Вищої ради правосуддя? Сергій Ростиславович.
Не заперечую.
Андрій Васильович.
Не заперечую.
Чи ознайомлені зі своїми правами та обов'язками? Сергій Ростиславович.
Ознайомлений.
Андрій Васильович.
Так, ознайомлений.
Чи будуть відводи членам Вищої ради правосуддя Должка Сергія Ростиславовича?
Не буде.
У прокурора Миронова Андрія Васильовича.
Відсутні відводи.
Чи будуть клопотання до початку розгляду цього питання у Должка Сергія Ростиславовича?
Не буде.
У прокурора Миронова Андрія Васильовича?
Відсутні клопотання.
Тоді слово надається доповідачеві, дисциплінарному інспектору Вищої ради правосуддя Осетрову Валерію Михайловичу. Будь ласка.
Добрий день ще раз всім. До Вищої ради правосуддя надійшли скарги, дисциплінарні скарги стосовно судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича. Скаржниками за цими скаргами є Колосович Віталій Вікторович, Полтавська обласна прокуратура, Буртник Христина Василівна, Яцишин Юліана Вікторівна, Ільченко Дмитро Олегович. Ухвалами Третьої дисциплінарної палати були відкриті справи за цими скаргами. Також ухвалою Третьої дисциплінарної палати було відкрито за власною ініціативою ще дисциплінарну справу стосовно судді Зіньківського районного суду Полтавської області. Вказані справи об'єднані в одну дисциплінарну справу і передані мені для попередньої перевірки. Після розгляду справи палатою 23 липня 2025 року Третя дисциплінарна палата ухвалила рішення про притягнення до дисциплінарної відповідальності судді Должка та застосувала до нього дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади. Не погодившись з вказаним рішенням, суддя звернувся до Вищої ради правосуддя зі скаргами на рішення Третьої дисциплінарної палати. За результатами підготовки справи до розгляду Вищої ради правосуддя в мене було складено висновок, який подано на розгляд Вищої ради правосуддя. Вищої ради правосуддя. Щодо змісту оскарженого рішення дисциплінарної палати. В своєму рішенні дисциплінарна палата дійшла висновку про наявність в діях судді складу дисциплінарних проступків, передбачених пунктом Д, підпунктом Д пункту 1 та пунктом 3 статті 106 Закону України про судоустрій і статус суддів. Третя дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя виснувала, що суддя Должко грубо порушив норми суддівської етики, стандарти поведінки, які забезпечують суспільну довіру до суду, що порочить звання судді та підриває авторитет правосуддя, чим допустив істотний дисциплінарний проступок. Враховуючи характер та наслідки дисциплінарних проступків судді Должка, ступінь його вини, Третя дисциплінарна палата вирішила, що результатом розгляду дисциплінарної справи необхідно застосувати до судді дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення з посади. Я не буду зазначати зміст дисциплінарних скарг усіх скаржників, оскільки вони всі зводяться до того, що суддя у своїх рішеннях у справах, яких він розглядав, номери справ наводяться в їх скаргах, наводить доводи, якими ставить під сумнів існування держави України, легітимність її державної влади, органів її державної влади і чинність нормативно-правових актів, виданих Верховною Радою України, Президентом України та Кабінетом міністрів України. Також хотів би звернути увагу на встановлення обставини та факти, які розглядала Третя дисциплінарна палата, відображені в моєму висновку, також не буду їх зачитувати, щоб не витрачати даремно час. І також хотів би зазначити про ситуацію, яка склалася з характеристикою судді, оскільки мною було направлено запит про надання характеристики судді до Зіньківського районного суду. Спочатку направлена була характеристика ВО головою суду Ситнік, суддею Ситнік. Потім суддя направила заяву звернення до Вищої ради правосуддя про те, що вона таку характеристику не підписувала і її не направляла. Пізніше мною було повторно направлено запит про надання характеристики стосовно судді, і вже голова Полтавського апеляційного суду надав характеристику щодо судді, але одна характеристика містить лише дані про його призначення на посаду, його проходження, підвищення його кваліфікаційного рівня і все. Тобто якоїсь іншої характеристики там немає. Далі, я думаю, що оскільки суддя є в засіданні, то я оголошувати зміст скарги на рішення палати не буду, можна надати слово судді.
Дякую. Слово надається Должку Ростиславу Сергію Ростиславовичу. Перш за все, хочу роз'яснити учасникам про те, що відповідно до регламенту Вищої ради правосуддя для надання пояснень регламент встановлюється 20 хвилин. Тому прохання велике вкластися в цей часовий проміжок. Сергій Ростиславович, будь ласка, вам надається слово. Можете трошечки опустити камеру, щоб вас було краще видно, Сергій Ростиславович. Трошки вниз. Так, нормально, нормально.
Угу. Так. Добрий день, члени ВРП та запрошені. Я, голова Зіньківського районного суду Полтавської області Сергій Ростиславович Должко, призначений бути суддею постановою Верховної Ради України безстроково, тобто довічно. Моє слово присвячене захисту своєї професійної честі та чеснот, гідності та честі людини. Все своє життя, кілька десятків років, я працюю совісно і доброчесно, на високому професійному рівні, в тому числі обіймаючи посаду судді Зіньківського районного суду Полтавської області. Я людина з гідністю і честю. Я, як суддя, виявляю та підтримую високі стандарти поведінки судді з метою укріплення суспільної довіри до судових органів, що має першочергове значення для підтримки незалежності судових органів. Жодного разу не було умисно або внаслідок грубої недбалої допущення мною порушення прав людини і основоположних свобод, або інше порушення закону, що призвело до істотних негативних наслідків. Жодного. Правдомовний, мудрий, шанований народом, а отже народний суддя. В своїй діяльності послуговувався виключно загальнолюдськими високоморальними цінностями, совістю, доброчесністю, Конституцією України, законами України, Конвенцією про захист прав і основоположних свобод і протоколами до неї, пактами міжнародного права та іншими нормативними актами.
В зв'язку з наступом недоброзичливості, що скористалися воєнним станом, який забагато, на мене взяли наклеп і змусили захищати свою честь і гідність. Під час засідання 23 липня 2025 року у ВРП Третя дисциплінарна палата розглянула об'єднану дисциплінарну справу стосовно мене, судді Зіньківського районного суду Полтавської області Сергія Ростиславовича Должка. Відкрита вона була на основі сфальсифікованих проти мене скарг і за власною ініціативою Третьої дисциплінарної палати, яка ухвалила рішення, яке притягнути суддю Должка до дисциплінарної відповідальності, застосувавши дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади, а також ось такий публічний, принизливий, необ'єктивний самосуд. Я спростував і оскаржив дане рішення проти нанесених мені безпідставних звинувачень, скоєного злочину проти честі гідності моєї особистості, за що передбачена кримінальна та кармічна відповідальність. Так, проти мене скоєно злочин, приниження, яке покликало зганьбити честь, гідність людини, всі мої чесноти, особистості і фахівця своєї справи. Всі скарги проти мене є безпідставними, замовними, неаргументованими, відтак юридично недолугими. За таких і такими, що не варті уваги шановних членів ВРП. Відкрито дивним чином, без урахування всупереч моїх протестів і аргументованих доводів на свою користь. Повторюю, будь-які скарги на мою суддівську діяльність я заперечую цілком і повністю. Категорично заперечую будь-які наклепи стосовно моїх незаконних дій. Все це є відвертим пасквіллям не лише як на мене суддю, але як і на людину. Наголошую вкотре, що я з честю і гідністю несу повну відповідальність за дану мною присягу судді і жодного разу, жодним чином не порушив чинного законодавства. Глибоко переконаний, що незалежність судової системи України, що також передбачає незалежність кожного окремого судді, повинна бути надійніше захищена як на законному, так і на практичному рівнях. У діях судді Должка повністю відсутні ознаки дисциплінарних проступків, відсутні ознаки навіть допущення поведінки, що порочить звання судді або підриває авторитет правосуддя. Відсутні будь-які мої дії чи бездіяльність судді, які призвели до грубого порушення закону.
Інкримінована мені вина залишилася недоведеною. Я безвинний, потерпілий від нефахових дій, неприпустимої бездіяльності, безчинства. Відповідно до справи Олександр Волков проти України, до закону України про Вищу раду правосуддя, ВРП не може скасувати постанову Верховної Ради України, таких повноважень ВРП немає, оскільки функціонування судової системи в демократичному суспільстві не залежить від виконавчої влади, а регулюється законом, прийнятим парламентом. Суддя Должко постановою Верховної Ради від 21 червня 2012 року обраний безстроково на посаду судді Зіньківського районного суду Полтавської області. Оголошую, що я прийняв виважене рішення йти у відставку виключно за власним бажанням. Шановна суддівська спільнота, повідомляю, що прийняте рішення 23.07.2025 року членами Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя стосовно мене є знаковим прецедентом в подальшому, оскільки будь-яка скарга на ваше судове рішення буде розтлумачуватися як обвинувачення проти вас, буде скасованою та буде підставою для притягнення вас до дисциплінарної відповідальності. Члени Вищої ради правосуддя, ви перетворили право на інструмент темряви, значить осудили самі себе. Залишається слід злочину, що не зітриться ні вашими виправданнями, ні вашою посадою, ні вашою мовчанкою. Повний текст промови я прошу приєднати до матеріалів моєї скарги.
Дякуємо. Чи будуть запитання до Должка Сергія Ростиславовича? Немає? Тоді слово надається прокурору Миронову Андрію Васильовичу. Будь ласка, Андрій Васильович.
Шановні члени Вищої ради правосуддя, я вважаю, що рішення Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя є законним, належним чином обґрунтованим, і дисциплінарна палата надала належну оцінку тим твердженням, які в своїх судових рішеннях виклав Сергій Ростиславович. Тому я прошу залишити без змін рішення Третьої дисциплінарної палати від 23.07.2025 року. Дякую.
Колеги, чи будуть запитання до прокурора Миронова? Немає?
Тоді слово надається дисциплінарному інспектору, будь ласка.
Я хотів би зазначити, що суддя навів частково мотиви своєї скарги, але там скарга більш ширша є, і мотиви повністю збігаються з тим, якими запереченнями, які він надавав на розгляд Третьої дисциплінарної палати, тому я не буду на них зупинятися, оскільки Третя дисциплінарна палата їх розглянула і надала свої аргументи на ці доводи його скарги. Хочу лише зазначити про те, що про деякі інші аргументи його скарги, про скарги судді Зіньківського районного суду Полтавської області, про те, що не було розглянуто його відводи членам дисциплінарної палати і дисциплінарному інспектору. Всі відводи були розглянуті, відображені в відповідних протокольних ухвалах та ухвалах про відмову задоволення відводів дисциплінарному інспектору. Також про те, що суддя зазначає, що справи щодо нього повинні бути закриті, оскільки минуло 18 місяців відповідно до частини 15 статті 49 Закону України про Вищу раду правосуддя, але оскільки скарги надійшли до початку роботи служби дисциплінарних інспекторів, то вказана норма не застосовується до даних скарг. Також хотів зазначити, що всі документи про те, що суддя зазначає в своїй скарзі, що він надавав документи, які не були доєднані до справи, то хочу зазначити, що всі документи були доєднані до справи, про що було зазначено під час засідання палати. Однак варто звернути увагу, що документи були доєднані, але не прийняті до уваги, оскільки вони не стосувалися суті розгляду справи щодо судді. Зважаючи на ті аргументи, які мною були викладені у висновку, я пропоную залишити рішення Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя 23 липня 2025 року номер 1562/3 ДП /15-25 про притягнення до дисциплінарної відповідальності судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича без змін.
Чи є необхідність до голосування?
Олег Володимирович, можна запитання?
Да, будь ласка.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ну, ви в своєму висновку посилаєтесь на те, що суддя наводить свої міркування, які фактично свідчать про те, що це, можливо, є підставою для притягнення до відповідальності за пунктом 3. Ви не з'ясовували, чи оскаржувалося ці рішення, який результат?
Рішення там, де цивільні справи розглядалися, там, де щодо стягнення плати за газ та інші цивільні справи, вони не оскаржувалися. Там, де вирок, той, що набув розголосу в Україні, вирок, тобто те, що було звільнено особу від відповідальності за ухилення від мобілізації, цей вирок було оскаржено, його було скасовано апеляційним судом, і зараз він розглядається Зіньківським районним судом, але іншим суддею.
Добре. А з приводу всіх от його міркувань апеляційна інстанція нічого не зазначала?
Ну,
Або в своїй постанові про скасування направлення, або, можливо, окрема ухвала була.
окремо ухвали не було, лише апеляційна інстанція зазначила, що вирок є необґрунтованим, і з цих підстав його відправлено на новий розгляд до суду першої інстанції.
Ну, а з приводу цих висловлювань нічого, так? Не міститься в тексті.
Ні, не було.
Угу. Нема запитань.
Немає більше запитань, колеги? Чи є необхідність додаткового обговорення? Нема? Тоді ставлю на голосування пропозицію дисциплінарного інспектора. Прошу голосувати. Голосування завершено. За проголосувало 12 членів ВРП, проти 0. Рішення прийнято. Оголошується резолютивна частина рішення. Вища рада правосуддя вирішила залишити без змін рішення Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя від 23 липня 2025 року номер 1562/3 ДП/15-25 про притягнення судді Зіньківського районного суду Полтавської області Должка Сергія Ростиславовича до дисциплінарної відповідальності. Рішення Вищої ради правосуддя може бути оскаржене в порядку, передбаченому статтею 52 Закону України «Про Вищу раду правосуддя». Дякуємо за участь в засіданні. До побачення. На цьому порядок денний засідання Вищої ради правосуддя вичерпано. Засідання Вищої ради правосуддя оголошується закритим. Дякую за роботу.